Е, зараз булаки грошей, думає кожен з вас, але помиляючись у цьому факті, проєбає усі свої гроші в казино, пірамідах та іншій хуйні. Але не сьогодні, бо сьогодні я покажу вам три сайти, на яких ви зможете легко заробити собі на якусь іграшку. А навіть на жуйку, це теж норм. Так що, ми починаємо. До речі, посилання на всі сайти з відео в закріпленому коментарі. Перший сайт — це Surfe be. Що це взагалі таке? Простіше кажучи, це просто сервіс, який показує вам рекламу через спеціальне розширення, та ви отримуєте гроші за перегляд цієї реклами. Та нарешті скільки на цьому можна заробити. Не буду вам вішати мівіну про те, що можна стати мільйонером. Але п'ять-десять гривень на день можна заробити. Та це на повному пасиві. Від вас нічого не потребують, крім того, щоб бути онлайн та йорзати мишкою, щоб показувалась реклама. Відеоролик про Surfe be також вийде. Потрібно просто зачекати. А потім можна виводити свій заробіток на різні онлайн-гаманці та у крипту. Останній спосіб виведення я рекомендую більше всього. Другий сайт — це два captcha. Як ви вже здогадалися, тут потрібно заробляти, вирішуючи капчі. Платять тут небагато, всього десь два долари за тисячу капч. Та за годину можна заробити сім-вісім гривень. Виводити гроші тут можна будь-куди, як на гаманці, так і у крипту. Та ще й на банківську картку можна. Але на останні два, тобто на картку та на гаманець, та, на, та у крипту, дуже й дуже велика мінімалка. Тому тут краще всього завести онлайн-гаманець. Я рекомендую завести онлайн-гаманець Payeer. І сам їм користуюсь, та посилання на нього я також залишив у закрепі. Третій сайт — це SeoSprint. Якщо кажучи просто, це букс. Тобто сайт, на якому можна розміщувати та виконувати завдання за гроші. Це, знаєте, такий O L X чи мікрофріланс, тобто фріланс, де платять набагато менше, ніж за звичайний, а точніше в сто-двісті разів менше. В принципі, цей сайт доволі довго працює, з дві тисячі десятого року, та там дуже й дуже багато завдань, за які платять від двох центів до одного долара. Та за годину там можна заробити десь тринадцять-чотирнадцять гривень. В принципі, непогано. Пару годин просидів та можеш отримувати від восьмисот гривень до двох тисяч. Та цей сайт також знаходиться у закріпленому коментарі. Переходьте та реєструйтесь. А на цьому, я думаю, можна закінчувати. Що ж, з вами був головний техробач України Zoomer OK. Всім добра та приятних заробітків.